Усі ці речі зроблені дитячими руками. Але для юних майстрів це не просто хобі, а крок у майбутнє. Адже так учні інтернатів опановують свою першу професію.
Ми створюємо для них можливість навчитися щось робити і заробляти кошти.
Це гурток з ремонту та пошиття взуття у Житомирській спецшколі. У цьому закладі навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Це мої одні, це вже другі я прошиваю.
Хлопці тут навчаються працювати зі шкірою.
Почали спочатку зменшувати, з кошелька робили. Потім почали тапочки робити, потім почали босоножки робити. Ну, і потім це все почали кросівки робити.
Ось це вже зимове взуття ми виготовляємо на зиму з патріотичними такими мотивами. І бачите, у нас тут і кросівки, от Руслан вже зробив майже. І гаманці теж з патріотичною символікою.
Хлопці шиють взуття для себе і знайомих. Кажуть, вже навіть отримували замовлення і на пошив, і на ремонт.
Відклеїлась подошва повністю, то, ну, сама п'ятка тут відклеїлась, то ми заклеювали, щоб воно трималося.
Аби зрозуміти процес, я теж пробую виготовити свій перший кросівок. Усе починається з лекала.
А ви мені залишили складну частину вирізати.
Ні, легко, от тут вирізайте.
Отут.
Мені допомагає Руслан, який уже 2 роки займається в гуртку і мріє працювати на взуттєвій фабриці.
І от тут треба ще. Тут треба ножнички акуратно повертати.
Угу. Ага. Ну, я не дуже майстер, насправді.
Але досвідчений напарник рятує моє творіння.
Ми з Русланом зробили вже майже половину кросівка. Тут ще, звісно, є трохи роботи, але це вже схоже на взуття, правда?
Так.
Ну, трошки схоже.
Хлопців навчає Олег, професійний дизайнер, який має власну крафтову майстерню, торгову марку і хист до викладання.
У мене погляд практичний. І тому мені важливо, щоб вони не просто мали оцінку, а щоб вони мали результат і праці, і вони були готові працювати далі.
Нещодавно хлопці були на екскурсії на взуттєвому підприємстві в Житомирі, де вже проходять практику випускники їхньої школи. Школярів це надихає.
Є багато учнів, які знають все, роблять. Пані випускники, які наші виготовляли це все взуття, робили. Вони навчилися і пішли в життя і почали робити своє взуття самі.
А в сусідньому класі дівчата навчаються кроїти і шити.
І ще треба от ще й тут зробити теж. І буде почти готово.
Восьмикласниця Настя вже має кілька років досвіду.
Сестра сама просить мене, що там якусь дирку зашити, або коли сукню купила і там щось їй не подобається, просить мене її підшити. Вона коли це попросила, я їй показала, вона була в шокі, що я це вмію.
Для дівчини це крок до мрії.
Хочу мати дуже багато одяг, дуже модний хочу бути і хочу робити самой це. Хочу вдягати свої речі. Получається. І мені подобається це робити.
Роботу гуртків організовує Освіторія, знаходить школи, розробляє програму, запрошує наставників, майстрів з практикою і залучає бізнес для фінансування. Наприклад, обладнання і матеріали для цього гуртка надав український бренд одягу. Не всі відвідувачі гуртків стануть взуттєвиками або швачками, але для дітей це можливість повірити в себе.
Перша професія – це проект, який створений як допомога дітям у складних життєвих обставинах побороти їх найбільший страх. Бо найбільше, чого вони бояться, це те, що у них не буде грошей і вони не зможуть їх заробити ніяким чином після того, коли випустяться з школи-інтернату або зі спецшколи. Є ще дослідження, яке прям у відсотковому співвідношенні каже, що 76% дітей, які знаходяться в спецшколах і в інтернатах, цього бояться.
Власне, напрямки такі, як крій та шиття для дівчаток, ремонт та пошиття взуття для хлопців. Це такі базові навички, які діти можуть після навчання використовувати. Вони зможуть монетизувати свої навички, свої вміння для того, щоб мати копійку.
У Кмитівській спецшколі-інтернаті теж вчаться шити. Сьогодні тут з'являються на світ іграшки, символи Нового року.
Глянь, які чудові коники. Прикрашені, новорічні коники. Просто магія.
Цей гурток працює вже 6 років.
Латла шили, піжами шили, зараз тунячки шиємо.
Ми шили все. Ми шили собі піжами, да, ми шили сумки. Да, ми сумки шиємо, ми плаття шиємо, ми кофти шиємо.
У мене в класі і на гуртку у нас була Маша Федорченко. Пішла потім в Житомир в училище. Вона закінчила дуже гарне училище. Вона мені без кінця відправляла фотографії, що вони шили, і як вони шили спідниці, як вони шили сукні. Вона вивчилася і зараз працює, вона має професію. Так і будемо надіятися, що хоч хтось з них теж зможе працювати і заробляти кошти і соціалізуватися в нашому суспільстві.
У дівчат є можливість вибору, адже у школі також працює гурток перукарської майстерності.
Тобто ми приходимо, от там хлопчик захотів постригтися, і це теж заняття. Ми вчимося на своїх учнях.
Перукарське мистецтво – справа відповідальна, але я теж вирішую побути моделлю.
Я замовила у дівчат зачіску.
Зараз ми побачимо, чому вони навчилися на перукарському гуртку. Я вже відчуваю руку майстра, дуже впевнено працює.
Проєкт «Перша професія від Освіторії» існує в Україні з 2012 року. Нині в кількох областях України працює 21 гурток за різними напрямами. Крім тих, що ми вже бачили, є кулінарія, манікюр, столярна справа. А також є чимало історій успіху. Наприклад, випускник перукарського гуртка у Великополовецькому інтернаті на Київщині Дмитро Криворучко у 25 років відкрив власний барбершоп у столиці. Можливо, хтось із цих дівчат теж здійснить свою мрію. Принаймні, я в це вірю.
Аня каже, цей кращий вийшов, цей якийсь інший вийшов, але мені дуже подобається.
Дитина, яка живе, зростає в сімейному оточенні, в сім'ї, вона може там прийти додому і сказати: «Мама, я хочу спробувати плавання, а післязавтра, не знаю, там хочу вирізати з дерева, а ще там, а я хочу спробувати, не знаю, там робити манікюр». І діти, які є учнями, які от перебувають в інституціях, там, спецшколи, дитячий будинок, інтернат, у них доволі обмежене коло вибору того, що вони можуть спробувати. І тут скоріше про можливість спробувати і вирішити для себе.